Ми навчилися мовчати про біль, але чомусь почали мовчати і про радість. Привіт! Це подкаст «З нами все ок». Мене звати Христина і сьогодні в мене в студії психологиня Наталія Бубнова. Вітаю!
Доброго дня.
Я помічаю, що навіть коли хочеться поділитися чимось таким світлим, наприклад, фотографії з подорожі, або якась покупка, або прогулянка, то з'являється думка, а, ну а може зараз не на часі, а комусь же зараз боляче. Пані Наталія, давайте поговоримо, чому ми боїмося показувати радість. Це такий прояв емпатії чи відчуття провини?
Ну, насправді може бути і то, і то. Хоча, ну, правда, дуже, дуже цікавий контекст. І так вийшло, що я мандруюча така психологиня, і коли я зовсім-зовсім, ну, скажімо так, на лінії зіткнення, можна сказати, да, бо Нікополь – це місто, яке, правда, обстрілюється щодня, і люди вже звикли якось в тому жити. І, ну, по факту це от лінія зіткнення. Ні, ніколи не спрогнозуєш, там люди дивляться в очі своєму страху. Там дійсно трішечки інакша ситуація з радостями, ніж далі, скажімо так, від фронту, якщо можна сказати, да, ніж далі від війни. Хоча для мене це оце таке визначення далі від війни, ближче від війни. Ми, ми всі там, але всі дуже по-різному там. І не можна сказати, що страшніше. Страшніше, коли е, там дрони і арта цілодобова, чи страшніше, коли час від часу е, іскандери, калібри, балістика, ну, коротше, яка більш руйнівна, і там, я не знаю, і раз на місяць. А раз на місяць це коли, да? В який день, в який час, як ми можемо до того підготуватися. Це дуже по-різному, але правда, це змінює нашу емоційну сферу. І мені здається, що е, справа в тому, що коли ти ближче, ну, ніби до смерті, ти починаєш ближче цінувати життя. І от е, ти сказала про те, що поділитися, не поділитися там своїми світлинами, да, своєю якоюсь радістю. Е, це ж в залежності від того, а з ким і як. Тобто є такі речі, з якими, якими дійсно хочеться поділитися з усім світом, да, і ти викладаєш це в соцмережі, і може бути дуже різний відгук. А є такі речі, які ти можеш показати близьким людям, і, ну, які якось поруч, і тоді ти ніби розумієш їх контекст. І якщо вони зараз, ну, скажімо так, в такому стані, коли вони можуть витримати Тобто вони досить, досить ресурсні для того, щоб витримати просто сильні емоції. Вони можуть бути емоціями суму, а можуть бути емоціями радості. То це буде одна історія. А коли людина в такому емоційному виснаженні, коли вона нічого не може витримати, то вона буде однаково, як сказати, некомпліментарно реагувати що на радість, що на сум. Ну, тому що коли оці почуття, вони з тебе виходять, то здається, що в тебе немає ресурсу для того, щоб їх прожити, бо вони надто сильні. Так, і тоді ми можемо відчувати і провину, що ми такі недоречні. От, а можемо відчувати і емпатію, бачачи, що люди зараз, ну, в такому стані, що вони не сприймуть твою інформацію так, як тобі хотілося би. Тому тут, тут така ситуація.
Тобто інколи люди готові за нас порадіти, але просто не мають, ну, тобто вони просто виснажені і не можуть цього зробити, а не тому, що е, там щось не ок.
Звичайно, звичайно. Це ж, е, ну, от я не знаю, наскільки воно там буде доречно, да, в контексті нашого спілкування. Я просто згадую свій стан от на вчора, буквально на вчора. Я в, дізналася, що е, померла моя приятелька, молода жінка, яка дуже довго боролася з онкологією, і, ну, так вийшло, що вона пішла. І це було для мене, і я написала їй вчора, а її не стало позавчора. Ну, тобто ми не були дуже близькими друзями, які там спілкуються щодня або так регулярно, але ми гарно приятелювали. І для мене, я була в такому якомусь роздраї душевному, і буквально там хвилин десять, да, мені присилає фоточки моя інша подруга, яка також знала цю людину. А, і вона присилає фоточки, і вони там їздили в гості, вона фотографувала свого малого, все ніби так яскраво, радісно, і каже, ось, і ми отам, отам з, з друзями зустрілися. А я стою і розумію, що, ну, я розумію, що вона до мене ділиться своєю радістю, але я розумію, що я зараз в такому стані, що я, ну, взагалі ніяк не можу відреагувати радістю на радість. Я їй написала, що, ну, ви, ви молодці, супер, але от в мене так. І да, ми потім зізвонилися, ми поговорили, бо вона також знала ту людину, ми поділилися отим сумом, згадали якісь такі приємні речі, але це, це от правда, це момент. Це момент, наскільки я зараз можу то робити. Бо ми не роботи, в нас немає вкил-викил.
Психологи називають це колективним тиском страждання, коли суспільство у травмі несвідомо вимагає приглушувати позитив, щоб бути в цьому разом, але постійне приглушення радості підвищує ризик емоційного вигорання.
І мені здається, що зараз а, будь-яка емоція, вона може когось зачепити. Наприклад, я знаю дівчат, які в соціальних мережах, наприклад, ніколи не показують своє особисте життя, бо в них є знайомі дівчата або жінки, у яких зараз, наприклад, чоловіки або брати, папи, вони знаходяться там на фронті, і вони їх не хочуть тригерити. І от мені цікаво, чи е, варто підлаштовувати свій стан під чужі травми або чужі досвіди, скажімо так.
Тут насправді е, таке питання, яке можна було поставити конкретно, ну, кожній з тих, кого ти знаєш, в кого хтось на фронті, і е, з питань, а як би вони відреагували. Бо, знову ж таки, в залежності від того, в якому зараз стані знаходиться людина, вона може зреагувати геть по-іншому. Більше того, людина може зреагувати на будь-що. Тобто, якщо вона от в якихось таких от е, емоціях суму, е, важкості, якоїсь е, роздратування може, може злості, і потрібно знайти тому тій емоції, тому відчуттю вихід, людина може зачепитися будь-за що. От правда. І це може бути, бути дійсно оті світлини. Як ти можеш радіти, коли у нас отак? А може бути просто якесь таке повідомлення, ну я не знаю, от повідомлення, дивіться, яка в нас прекрасна осінь, наприклад, да, з якимись такими світлинами, е, з жовтим тим листям, з якимось сонечком, який там проміні пробиваються крізь хмари, оці там листопадові, да? Це як? Це радісно чи не радісно? Це для кого? Це ніби таке стишено, воно гарне, воно е, чудове, але людина може навіть за це вхопитися. Це може бути просто фраза, яка зовсім, ну, не мала ніякого емоційного забарвлення, вона може бути суто інформаційна. І все одно, якщо я за щось чіпляюсь, якщо мені це потрібно, я це зроблю. Більше того, в нас же завжди від наших емоцій вибухових таких хто страждає? Ну, найближче. Ну, ніби, ніби в нас є такий великий кредит довіри, що е, от скільки б там я не гупав, не кричав, а мене все одно мають витримати. Ну, ніби є така домовленість. Мене мають витримувати. Не факт, тут як домовились. Але правда, ми зриваємось на тих, хто поряд, бо нам і легше в них тоді пробачення попросити, якщо ми дійшли до того, що можна за свої емоції і за свій отакий вилив інформаційний просити пробачення.
Е, і правда, мабуть, безпечніше щось сказати, як ти не розумієш, от як на це можуть відреагувати інші, і загнати людину в якусь провину. Чи можна взагалі кудись ту радість приховати, якщо вона, вона в нас є? Та? Вона ж, вона ж про те, що це якийсь, якийсь такий ресурс, щось таке, що може підняти мою енергію, мою силу, мою впевненість, мою витривалість. І тоді я на це буду спиратися. І, і тоді для тих, хто вкрай в небезпечних ситуаціях, дуже важливо дійсно радіти. І от е, ще в фільмі «В бой идут одни старики», там же ж було, хто сказав, що надо бросить песню на войне, да? После боя сердце просит музыки вдвойне. І це така історія про те, що правда, я можу спиратися на радість, якщо я щось згадую, я буду на неї спиратися, вона буде додавати мені сили, але емоція е, злісті, роздратування, вона сильніша. І от коли я геть виснажений, в мене, правда, не буде ресурсу порадіти. В мене, зато в мене е, ніби буде купа причин для того, щоб злитися, для того, щоб дратуватися. Але це саме задля того, щоб якось собі знайти і дати якусь силу, дати якусь енергію, щось доробити, щоб потім таки відпочити, набратися нової енергії і знову радіти.
Є поняття емоційна самовідповідальність. Кожен відповідає за власні реакції. Співчуття – це розуміти, але не брати провину на себе. Бо коли ми постійно обмежуємо себе через чужий біль, ми не допомагаємо, ми просто зменшуємо власну силу. Чому у людей може виникати ось цей блок? Я боюсь показати, що я була щаслива під час війни.
Чому блок може виникнути, да, якщо це питання? А, це ж саме те, що ти сказала на самому початку, да, про те, що це може бути або ніби в мене недостатньо емпатії, або е, я буду відчувати за то провину. Да? І це відповідь на питання «чому?». Але все ж залежить від того, як я цю інформацію подам. Багато хто дійсно обурюється, коли в соціальних мережах е, якісь такі святкування, які, ну так скажемо, занадто, от прям занадто. Коли дійсно люди е, ну, демонструють і свої статки, і свої можливості витратити на е, організацію певних заходів, отаких дуже пишних. І людина, яка, ну не то, що там немає навіть стільки статку, а людина, яка знаходиться в ситуації між життям і смертю, вона дійсно може подивитися на то, і це викликає обурення, і злість, і, ем, ну, там, я не знаю, волання про несправедлив-, несправедливість цього світу, і думки про те, що е, хтось воює, хтось бідує, хтось е, взагалі не може розмістити свої емоції.
Але якщо, от, знову ж таки, якщо я мандрую, да, я так через себе, скажімо, якщо я мандрую на місці от вашої знайомої, і в цей момент я на світлинах посміхаюсь. А чому я посміхаюсь? Ну, тобто в той же момент я раділа. Ми ж свої світлини е, саме любимо за те, що ми згадуємо, де ми були. І в той момент, коли ми згадуємо, все одно ми частково переживаємо ті самі емоції. І якщо нам там було кайфово, і, а якщо ми ще пам'ятаємо, що воно було, да, після того, після цієї світлини, да, після цієї миті, до цієї миті, як воно було, в якій я була компанії, в якій я була ситуації. І я ж посміхалася, тому що в той момент мені було радісно, і коли я це споглядаю, мені також може бути радісно. І тоді, якщо ці світлини даються з інформацією про те, що дивіться, а, а в цьому житті можна знаходити багато чого радісного, нового і ресурсного. Е, так, я також втратила дім, і в мене також є е, місце для суму, але радість – це про життя, для того, щоб жити, правда, необхідно радіти. Життя – це не тільки втрати, це й якісь такі надбання. Багато хто під час повномасштабної, ну це я чую і від своїх знайомих, і від своїх клієнтів, почали читати е, твори, які пов'язані там з пошуками сенсу, і це не тільки Франкл, е, з взагалі зі значенням буття, такого, як воно є. Е, мені здається, більше людей зрозуміло, е, ну, тих японців, які там можуть споглядати е, за тим, як там та сакура зацвітає, і як з неї там падають ті пелюстки, і знаходити в тому якийсь такий життєвий кайф, і тихо радіти тому. Тому, мені здається, правда, важливо е, знати, як це ще подати. Подати так, щоб тебе зрозуміли. Бо все одно це питання е, взаєморозуміння. І це питання можливості порадіти за іншого, і навіть через це оцінити, наскільки я зараз виснажений. І коли я такі світлини, да, або відосики е, дивлюсь, і правда, в мене є такий відгук, що людина про це розповідає, і ніби я разом з нею проживаю, бо ну, це ж ефект казок, гарних фільмів, ну ми ж чомусь це дивимось, хоча це взагалі якісь такі нереальні речі, да? Це я в одному стані. А коли в мене прям е, викликає багато е, злісті, роздратування, е, суму, то це означає, що ось вона, ось моя вирва, в яку витікає моя життєва енергія, мої сили, моя якась впевненість і моя опірність.
Ви зараз згадали за твори, і я згадала, що є така книга, Едіт Егер написала, вона була та сама дівчинка з Аушвіцу, і пізніше вона вже дорослою жінкою описувала свої спог-, описувала спогади свої, і вона говорила, що свобода полягає в тому, щоб прийняти все, а, що сталося. І а, в неї було таке життєве переконання, навіть тоді, коли вона була в Аушвіці, що вона сама обирає, що в неї буде в голові, щось хороше чи погане. І вона навіть там, а, в Аушвіці, танцювала, її навіть називають балерина з Аушвіцу. Вона танцювала, вона обирала, м, ось це. Ну, тобто, обирала бути щасливою, навіть в таких жахливих умовах, де там їсти, да, не було чого, було дуже холодно. Е, вона обирала бути щасливою, бо, е, вважала, що ну, мою свободу фізично обмежили, але ніхто не може обмежити мою свободу ось тут в голові. І, як на мене, це дуже була надихаюча історія, хоча я розумію, що не кожна дівчинка, да, там в п'ятнадцять років би витримала ось таку напругу, і ні-, не кожна би зробила б такий вибір.
Ну так, але щось тому передувало. Щось тому передувало, щось давало отой дозвіл на те, щоб танцювати. І я думаю, що ну, от, якщо б за танці карали, ну от просто якось так, да, все, не танцюй, не радій. Е, бо, ну, я не знаю, я, наприклад, ніколи не навчалася в музичній школі, але в мене є багато знайомих, які розповідають, коли вони навчалися грі на фортепіано, їх били по руках лінійкою. Це, ну, така дресура, ніби так не роби і має бути якось інакше. Це не був табір. Але це були, ну, і ніби я самостійно там ходила на ті уроки, але так, отримувала неприємні відчуття. Якщо б хто б хтось би забороняв танці, це була б одна історія. А тут історія, коли ще е, я спробувала, ніхто мені не заборонив, і ніхто там не вдарив, нічого такого не сталося. І я продовжувала танцювати, бо я відчувала, що я від того отримаю. Що робить моя уява, що робить моя психіка з цим моїм досвідом. Стає більше сили чи менше сили?
На початку повномасштабної війни, напевно, пройшов тільки рік, я читала дослідження соціологів, і там було а, вказано, що публікації з позитивним змістом у воєнний або кризовий час підвищують рівень оптимізму у суспільстві. І тоді я була абсолютно з цим згодна. Я пам'ятаю, як я часто писала подрузі в такі погані, дуже погані дні, а розкажи щось хороше, тому що я надихалася чимось хорошим від неї. Але пізніше, уже там проходив рік, другий, третій, і а, я побачила, як багато хейту в соцмережах Тобто на початку ми такі були всі об'єднані, всі ніби раділи один за одного, коли у когось щось хороше було. Потім оцей хейт, він ніби перекреслив все хороше, і люди ніби почали один одного просто... А, люди почали хейтити і булити один одного за те, що хтось чимось хорошим поділився. І е, я ніби почала втрачати віру в те, що люди дійсно надихаються чимось хорошим від інших. І все ж мені хотілося б, щоб ми більше звертали увагу на хороше. І от попри те, що люди дуже виснажені, втомлені, а, постійно живуть в цьому болю, чи можуть люди все ж таки навчитися надихатися від інших ось чимось хорошим цим? І навчитися радіти, можливо, навіть, що у когось щось хороше, ну це ж класно, це ж говорить про те, що е, нічого ще не втрачено, якщо у когось щось хороше відбувається.
Звичайно, все це можна. От якщо аналізувати навіть ту інформацію, да, про яку там ти сказала вже, е, на початку ми всі були такі згуртовані, було багато, багато жартів на військові теми. Е, мемчики, ну це просто наше все, і вони на зараз з'являються, але мені здається, та кількість, яка була в двадцять другому, ну це просто був вибух мемчиків. І це саме те, що дійсно е, давало нам можливість спертися на це, е, пожартувати і йти далі. Е, хвиля хейту, яку ми можемо бачити, да, це ж знову ж таки показник того, наскільки люди втомлені. Вони втомлені настільки, що вони не можуть витримувати оцього, таких сильних емоцій, і їм, правда, треба кудись свою злість вилити, когось покусати, хай трошки. Мені здається, ну, гарний вихід соцмережі, звичайно, коли тебе кусають і коли це хейт в, в твій бік, це геть неприємно, е, але тут вже кожен вигрібає як може. От. Але з іншого боку, це ж в глобальному варіанті дійсно можливість, ну, я не знаю, якось так уникнути тих самих інсультів. Я свою напругу кудись, кудись вилив. Все, мені полегшало. Якщо подивитися, що на кожну отаку фразу хейтерську, да, що ага, людина кусається, злиться, там, слиною, брижжє в усі боки, ну окей, в неї там інсульту не буде. Понапружується, понапружується, після напруження дійсно розслабитися трішечки легше. Це з одного боку. З іншого боку, якщо я собі поставлю задачу знайти радості, я ту радість буду шукати. Я якось сказала, ну, в мене був такий період, коли я поставила собі на дзвінок будильника дитячий сміх. Ну, я не знаю, котики і діти, отакі там немовлята, це така штука, яка, правда, налаштовує мої внутрішні струни на інший лад. І от навіть раніше були такі іграшки, мішочок сміху, да, натискаєш, воно там регоче, і ти ніби починаєш реготати, ну, у відповідь. Мій день починався з того, що мій будильник там ухахатувався голосом якоїсь дитини. Коли я якось це сказала на аудиторії вчителів, вони на мене так подивилися, ну, одразу стало зрозумілим, що то для них не є чимось позитивним. Для них, напевно, є якісь інші важелі, які їх емоційний потяг переводять на інші рейки, і дійсно вони ту радість життя якось розуміють. Але правда в тому, що у кожного є цей регулятор. Ми це можемо робити. Ми прям можемо відшукувати, по-перше, ту інформацію, яка нам потрібна. Якщо я не виношу, якщо, правда, я бачу навколо е, хейт, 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 можна поставити собі критичне запитання, да? Стоп. Е, але це ж, це ж мені якось, якщо там це в Ютубі, в соцмережах, інших, так, це ж алгоритми соцмереж мені це пропонують. Це ж десь я передивилася того, що вони мені почали накидувати. Давайте я ці алгоритми поміняю. Да? Е, ну, якщо будь-яка соціальна мережа – це, ну, такий собі ресторан або кав'ярня, де я спочатку замовляю, а потім вже мені приносять е, ті страви, які е, чимось подібні до попередньо замовлених, то, ну, ні, сьогодні я це не люблю, сьогодні я буду шукати геть інше. І свою стрічку таким чином можна переналаштувати дуже швидко, а потім в такий самий спосіб переналаштувати і себе щодо того, так, для чого я це дивлюся. І якщо мені це не подобається, а що мені зараз потрібно? І якщо я точно тоді усвідомлю, що мені потрібно, от твій варіант, да, коли я телефоную і кажу, поділись чимось гарним, що класного. І це може бути будь-що. Сьогодні понеділок, або сьогодні була тиха ніч, і ми навіть спали. Або сьогодні в нас там е, світла вимкнули, ну я не знаю, не на дев'ять годин, а на чотири. І це також класно. І правда, на оцих контрастах е, дуже багато чого можна, можна отримати ресурсного, бо в холодну пору ми дійсно починаємо е, цінувати тепло.
У темряві нам потрібні оці вогники, оці ліхтарики, оце світло, і ми його не помічали, там ту електрику, скільки ми її споживаємо, і як світло чи не світло в мене в квартирі, але коли так сталося, що вимкнули і мене не спитали, тоді да, тоді я вже ніби навіть зберігаю, да, в мене там пауербанки, акумулятори, там якісь ще пристрої для того, щоб в мене якесь це світло було. Війну ми починаємо цінувати життя, світлих людей, моменти радості, моменти зустрічі. І це правда те, що може мене підживити, і це те, що може підживити дуже багатьох, тому на це треба звертати увагу.
Дякую, пані Наталія, за цю розмову і дякую всім, хто слухав.
Радості нам великої і маленької, і хай великої буде більше нарешті.
І пам'ятайте, навіть коли навколо не ок, з нами все ок.